Дев'ятниця до Матері Божої неостанної допомоги, День другий. О Маріє, мати неостанної допомоги, найсвятіша царице, милосердна діво, що завжди з милосердям дивишся на покірних і засмучених. Вислухай прохання, які з цілковитою довірою доручаю тобі. О, Мати, ти бачиш мою боротьбу, мої терпіння, труднощі і потреби. Тому благаю тебе, май милосердя наді мною, заступайся за мене, нехай твоя неостанна допомога завжди буде зі мною, щоб мене підтримувати, зміцнювати та провадити. Будь моєю потіхою в годину небезпеки, просвітленням у хвилинах сумніву. Охороняй мене перед неприятелем, о моя люба мати, будь зі мною присутньою неустанно у кожній годині, дня і ночі, та вчини так, щоб я любила та служила все своє життя Ісусу, твоєму Божественному Сину, і була вірною Йому аж до останнього подиху, непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь О Маріє, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас і щодо творного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання. Прийди нам на допомогу. В наших потребах, Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неостанно. Мати Божа неостанної допомоги, допомагай нам неустанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно. Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустано, Подателько усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно! престоли Божого Милосердя, допомагай нам неустанно! всемогутня заступнице, допомагай нам неустано, запоруку нашого Спасіння, допомагай нам неустанно! переможниця сил пекельних, допомагай нам неустанно! пристановище нашої надії, допомагай нам неустанно! Зміцнення слабких, допомагай нам неустанно притулку пригнічених, допомагай нам неустанно годувальниця голодних, допомагай нам неустанно захисниця убогих, допомагай нам неустанно Чудотворна лікарко, допомагай нам неустанно Порятунку грішників, допомагай нам неустанно Надія тих, хто впав у відчай. Допомагай нам неустанно, опікунку святих місій, допомагай нам неустанно, вихователько священних покликань, допомагай нам неустанно, вчителько духовного життя, допомагай нам неустанно, сторожу доброчесності, допомагай нам неустанно, опікунку родин, допомагай нам неустанно, сердечна матір сиріт. Допомагай нам НЕУСТАННО спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам НЕУСТАННО владичиця нашої долі, допомагай нам НЕУСТАННО надійна провідниця до неба, допомагай нам НЕУСТАННО оборона наша на суді, допомагай нам неостано, Визволителька наше щастилище, допомагай нам неостано. Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за сирі та покинутих, щоб їм матір'я була. Благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо Тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела. Благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо Тебе. Мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку. За зцілення дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо Тобі. Мати неустанної допомоги, за потішених у розпачі дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неустанної допомоги. За визволених від гріхів, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За вислухані намірення, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. За любов Твою материнську, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги, за доброту Твою милосерну. Дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги. За всі благодаті нам вимолені, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за Матір, просимо Тебе, щоб ми безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння. Який живеш і царюєш на віки віків? Амінь.